Ой, кручусь у тім селі, як муха в окропі, на городі, як казала жінка в Конотопі. Понасходило бадилля, що я не садила, серед нього сяка така бульба посходила. Ще мала така, ніяка, а вже хоче цвісти. Сильна засуха у нас, ще й жук преться влізти. О, ці смугасті знахабніли, як у себе вдома. Вчора трутку зять купив, бо збирати втома. Правду кажучи, я кілька днів таки збирала. В півторачному відрі щодня їх купала. Чоловіку вже набридло те моє старання. Сусід пита, жінка де? Знов на полюванні. Нема вдома, на городі. Посуда не мита. Досить, каже мені, годі. Вперше будеш бита. Не потерплю браконьєрства. В них шлюбний сезон. Я кивнула головою, маєш ти резон. Щоб газду не травмувати, зятю дала гроші і замовила я ліки тим жукам хороші. На город ще зранку вийшла і дивлюся гнівно. Мо, жуки зніяковіли? Ні, привіт, Петрівно! В маринарках тих смугастих сидять, гріють яйці. Ну, чекайте, прийде зять, я вам дам, засранці. Фу, побризкала. Парфуми аж пече під носом. Чоловік прийшов з городу і дивиться скосо. Щося стало із жуками, з бараболі впали, полягали на землі догори ногами. А я ж знаю, може, хочуть, щоб чухав їм пузо. Ті жуки тобі, як п'ятниця Робінзону Крузо.